Місце механіка. У нас управління відбувається за рахунок важелів. Коробка передач у нас механічна. Максимальна швидкість не більше шістдесяти кілометрів на годину. Також, що одне є, натяжка гусениць проводиться безпосередньо з кабіни механіка водія. Ми зможемо чи підтягнути собі гусениці, чи попустити, в залежності від ситуації, в якій ми будемо заїжджати. Ну, як на тренувальній базі ми наїздили доволі немаленьку кількість кілометрів. Ми жодного разу вона у нас не розулася. Тобто, якщо порівнювати з нашим Б М П, її дуже складно розути. В цій машині є виносна лампа. Е, якщо щось не так, ця лампочка засвітиться. Якщо що там перегріється чи інша якась поломка виникне.
Тобто це як чек в сучасних машинах.
Так, як чек в сучасних машинах.
А це те, що горить лампа тестова. Чек. Це нормально?
Ось цей?
Ні, чек.
А воно зараз горить, тому що компресор накачує повітря.
А.
Якщо компресор накачає, воно погасне.